Мінуси Італії, до яких я так і не звикла, проживаючи п'ять місяців тут. Першим мінусом для мене буде те, що о третій годині дня закриваються всі кафе, всі ресторани і навіть деякі магазини. І для мене це дикість. Адже це дійсно дивно, коли ти маєш весь час дивитись на годинник, щоб встигнути кудись зайти поїсти, інакше все буде закрито. І єдина можливість поїсти – це буде якийсь супермаркет, який, на щастя, працює весь час. Другим пунктом у мене будуть любителі поговорити, особливо посеред дороги. І це я навіть не про пішоходів. Тобто ти можеш їхати в якісь вулички і буде стоять якийсь дяденька, який дуже любить поговорити, і тут зустрів свого сусіда, і він розпитає у нього, як у нього справи, і де учиться його син, скільки років йому дочки, чи вийшла вона заміж, як себе почуває його дружина. Не розумію, як ти можеш просто стати посеред дороги, перегородити всім проїзд, і тебе не мучає совість в цей момент. Особисто я, наприклад, не хотіла б розказувати офіціанту про свої стосунки, чи де я подорожувала, чи щось типу такого. Ну, для мене це чуть-чуть крінжово. Третім пунктом у моєму списку йде пліснява. На щастя, нас ця тема більш-менш оминула, але я знаю, що дуже великий відсоток квартир, будинків має плісняву. Тому що в старих будинках неправильно побудований фундамент, і з-за цього це буде постійно, на жаль. Так, люди знаходять з цього виходи, наприклад, зробити утеплення, зробити додаткову стінку. Це дуже добре, але більшість людей живуть з цим на постійній основі. Влітку ця проблема не така поширена, адже постійно є сонце, постійно провітрюються кімнати, тому це великий плюс, але тільки приходить осінь, зима, починаються дощі, і ваша пліснява, яка спала, може вийти назовні. Також мінусом Італії є те, що тут дуже велика кількість закинутих будинків. І для мене це також дикувато. Коли я була в Італії перший раз, я їхала і думала, боже, що, куди мене везуть? Але тут це абсолютна норма. Цей будинок буде коштувати около двохсот тисяч, незважаючи на те, що від будинку там залишилось декілька каменів і все. І останнім пунктом в моєму списку буде несерйозність. Я особисто бачила, чула багато від кого про те, що італійці абсолютно до всього відносяться так, на пофігізмі. Норма запізнюватись, робити щось невірно, робити щось через, я вибачаюсь, п'яту точку. В них немає такого, да, як у нас, що ти прийшов, ти маєш зробити, ти маєш зробити це супер, щоб до тебе обов'язково звернулись. Тут Реально, якийсь майстер, він один на всю околицю, він знає, що ти нікуди не підеш більше, тому що нема куди йти. Але в цілому я однозначно хочу сказати, що в цій країні також є свої плюси, як і в будь-якій країні, тому треба бути вдячним за те, що ви можете тут знаходитись. А завтра в другій частині я обов'язково розповім вам плюси Італії. Тому в якій країні б ви не проживали, просто будьте вдячні.